Зубр. Врятувати зубрів у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Зубри зникли з дикої природи, зокрема через полювання. І навіть зараз у цивілізованому світі зубр є популярним об'єктом полювання серед багатіїв. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Жук олень. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. До слова, його роги – це зовсім не роги, а дуже розвинені верхні щелепи. Спершу жук-олень був звичайним видом по всій території Європи. Однак зараз його популяція постійно зменшується. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука. До речі, на моєму каналі є окреме відео про цих чудових жуків. Посилання буде в описі відео. Вухань австрійський. Це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону, Розточчя, Поділля і Криму. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не лякайтеся. Адже ця тварина й налякана сама ще більше і потребує захисту.